Зараз ми розглянемо два поняття віра і релігія. Багато людей, подавляюча більшість, не розрізняє. І один раз каже віра, другий раз каже релігія, потім знову віра, знову релігія. Але це абсолютно різні речі. І дуже важливо визначитися, до що я сповідаю, віру чи я сповідаю релігію. Це надзвичайно важливо. Оскільки слово віра наше слово, а наші слова образні, то давайте його розшифруємо. Віра є відання ра, де ра – життєдайне випромінювання. Це те випромінювання, яке йде від рамки Верховного Божества і передається, воно йде через світила. Завдяки цьому життєдайному випромінюванню і підтримується життя, а також зароджуються нові форми життя. Це значить, якщо ми відаємо ра, відаємо життєдайне випромінювання, то ми відаємо життя. Ми знаємо життя таким, яким воно є насправді. Релігія. Слово релігія. Значить, ре на дві, з двох частин теж складається. Ре лігос, ліга об'єднання, а ре повтор. Е, якась повторна дія. Е, ну, наприклад, організація, реорганізація. Була якась організація, повторна якась дія була зроблена і е, реорганізували. Тобто щось, щось там поміняли. Е, от. Ну і, і так далі. Та, тобто це є якась повторна дія, якась переробка. Конструкція, реконструкція. Переробили конструкцію, зробивши реконструкцію, переробили цю конструкцію. Тобто, значить, релігос щось пере, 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 об'єднали і переробили.
Тепер давайте розглянемо деякі особливості віри. Віри. Вірити в Бога. Задають питання, а ви вірите в Бога? Так дивлюся і, і не знаю, що відповісти. Вірити в Бога – це було підміна поняття, тому що ми ніколи в Бога не вірили. Вірити в Бога означає, ну так як є на картинці намальовано, на хмарці сидять троє дідусів, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. От є така ікона. І от вони там сидять. Це значить вірити в те, що там вони є. От там далеко. Тобто у нас є своє життя, ми тут живемо, а вони там, там живуть. Все. А зв'язок розірваний. Смисл у тому, що розірваний зв'язок. Наші предки в Бога не вірили, вони вірили богам, вони їм довіряли і вони жили разом з ними, разом вирішуючи ті питання, які стояли перед ними. Це і питання і врожаю, і е, стихійних лих, ну і так далі, і так далі. Далі. Молитися. Каже, а ти Богу молишся? Ні, я не молюся. А ти що, не віруючий? Ну, знов таки я. Ну що воно означає? Молитися, ся означає себе, а молити означає ма- малити. Малити себе, тобто себе зменшувати. По, на сучасній мові це означало би принижуватися. Зменшуватися, принижуватися. Перед богами ми не принижувалися. Ну, скажіть, будь ласка, діти, ви б хотіли, щоб ваші діти, наприклад, чи онуки, вони принижувалися перед вами? Якщо ви їх любите, якщо це ваші діти, ваші онуки, ваші потомки, правонуки там, ну і так далі. А для чого їм принижуватися? І так само нам для чого принижуватися перед Богом чи перед богами? Поклонятися. Звідки слово йде? Що воно взялося? Якесь поклонятися, поколінуватися. Тобто це воно е, зв'язано з цим. Колінувалися, ставали на коліна, аби зменшити себе.
Тобто принизитися. Ну як, як є людина з певним зростом, як їй стати менше? Щоб стати менше, треба їй присісти, їй треба стати на коліна. Тоді вона стає менше. І таким образом вона колінується Богу, стає менше і молиться. Да? От такі слова. Цього у нас не було. І коли говориш, що наші предки в Бога не вірили, не молилися і не поклонялися. Це такі язичники недобрі атеїсти. Це не атеїст. Атеїст – це е, який говорить те, що Бога не існує. І є в притчах Соломона, в Біблії є один такий хороший вираз. І сказав безумний в серці своєму, немає Бога. Тобто, якщо людина говорить, що немає Бога, то вона без, безумна, без ума, без розуму. Далі, служити Богу. Війшло недавно, це, це недавнє поняття, ніхто ніколи не служив богам. Ви задайте собі питання, чи хотіли би ви, щоб ваші діти, ваші внуки, правнуки вам служили? Відповідь однозначна. Всяке, що, а для чого? Нащо служити? І тим більше, як наш Бог чи наші боги хотіли би, щоб ми їм служили. А що ми їм можемо? <laughs> Як ми, от що ми їм, як їм послужити? Служити це як? Що ми можемо їм дати, от, крім хорошої нашої поведінки і так далі. От. І насправді люди е, служать людям. Людям говорять, ви повинні служити Богу, тобто приходьте е, до е, нашої, нашої організації, до нашого храму там. І що? І служіть нам. І фактично вони служать тим священникам, які там організували от певну релігію. Давайте згадаємо, як е, знищувалася віра. Коли приходили язичники, язичники це не означає чужаки. Треба правильно усвоїти слово. Язичник, язичий нікакой, означає чужак. Ми називали євреїв, китайців і інші е, людей іншої, е, іншого віросповідання і інших традицій і так далі. Ми назвали язичниками. У відповідь, відповідь вони нас називали язичниками. Тобто, коли приходили язичники до нас, і е, вони е, пропонували всякі неподобства, то ми відповідали, нам віра не дозволяє. Це було дуже важливо. Вони приходили, говорили, що так і щось. Ми говоримо, нам віра, наші люди відповідали, нам віра не дозволяє. І вони зрозуміли, що у нас є якесь міцна таке, міцне поняття, міцний комплекс понять, які от їм не дозволяють робити якісь неподобства. Що робити? Що робити? І вони підмінили віру релігією. І це ми бачимо на сьогоднішній день в наявності. Тобто наша віра є заборонена. Давайте, я не знаю, хтось із вас хоч коли-небудь заглядав в документи, в юдейські документи. Дуже вони є доступні, легко в інтернеті знайти, вони публікуються, їх ніхто не приховує, вони не приховують свої документи, вони їх публікують не тільки для своїх людей, але й ми теж можемо це подивитися. І, наприклад, відкриємо якийсь, наприклад, устав сіоніста. Устав сіоніста. І там ми читаємо відкритим текстом: не допустить распространения славянского язычества. Объявить эту религию фашистской. Тобто нашу віру об'явити фашисткою. Далі, пункт шостий. Приобщить славян к религии рабов. В православии не допускать вольностей и свободомыслия. Ну, православ'я, вони мають на увазі, це не православ'я, а християнство. Насправді. Тобто, ті релігії, рабські релігії, вони дозволяються, а якраз віра є язичська. Язичська, язик означає народ. Язичська – це народна, це народна віра нашого народу, тобто білого народу, народу білошкірих людей. Її не дозволяти. І вона на сьогоднішній день дійсно заборонена. Є цікаве питання. Де церкви наші? Де церкви? Наші церкви називались капіща. Значить, є на сьогоднішній день лише в Росії два капіща. Одне в Омську, Омську, діюче капище, невелика церква. І там дійсно проходять е, обряди там і так далі, і так далі. А ще одна, я забув область, в якійсь області в радянські часи бувший, якийсь бувший міністр культури е, дав вказівку зберегти капище як музей. Як музей. Його зберегли. Но я просто не пам'ятаю де. Значить, нам відомо тільки два. Більше церков наших ніде немає. І знищені не церкви були або переоборудовані в християнські, вони були захоплені християнами і переобладнані. Ну, наприклад, я добре пам'ятаю, це було років двадцять тому назад, йшла християнська передача по радіо, і той священник християнський сказав, що в Москві є храм Василія Блаженного. І він сказав, що цей храм був раніше, був, як же ж він так сказав, це був храм язичського, язичського ідола Велеса, язичського ідола Велеса, і був перероблений в храм Василя Блаженного. Отак от. Ну, про ідолів окрема розмова. От. Тобто це був храм Бога Велеса. Він був перероблений. Ну, а також збудовані були нові храми, а ті були або понищені, або переобладнані. Там, до речі, можна і зараз свастичні зображення, не всі свастичні зображення поприбирали. І в тих храмах, які були нашими, там теж є, у багатьох із них залишились свастичні зображення. Тобто зображення, свастичні знаки. Не тільки свастика, там і інші. І от були знищені також носії віри, самі носії віри, ті, хто знав віру, і до яких можна було звернутися, задати питання і одержати відповіді на різні питання життя. Носіями віри являлися жерці. Жрець той, що живот реце. Живот реце, життя говорить. Волхви. Тож я не пам'ятаю. Переклад, що це тяжкий. Ну, це були теж люди, які відали. Вони і вчили, до них приходили, вони і заняття з молоддю проводили, і з дорослими проводили заняття.
по вивченню різних наук і на різні теми життя. Були відуни, тобто ці відаючі чоловіки. Відуня – це жінка, а відун – чоловік. Відаючі матері. З особливою жорстокістю їх знищували, особливо відаючих матерів. Називали від, відаюча мати, да? Відьма, відьма. Відьма – все, на вогонь. І тисячі тисяч були спалені і були знищені. Ну, не дивлячись на це, віра відроджується, прокидаються люди, і чим більше нас прокинеться і е, згадає про свої корені, і надзвичайно в даному разі важливо з'єднатися зі своїм корінням. От м, є ще один такий цікавий юдейський документ, м, називається «Катехізис єврея в С С С Р». І там от та стара редакція, я пам'ятаю ту стару редакцію ще, там було сказано, слов'ян треба відірвати від своїх коренів, а без кореня і полин всихає. Дуже цікавий вираз. А зараз я в інтернет дивлюся, тої редакції вже немає. Але є інша редакція, вже більш узагальнююча, і там сказано, що народи, народи, не тільки слов'ян, але й народи, це вже тут сюди входять, вже будуть і жовті, і, і, і чорні, і інші народи. Народи треба відірвати від своїх коренів, і тоді, ну, я своїми словами передаю, тоді можна буде маніпулювати ними і робити з ними що завгодно. Тобто відірвати від своїх, від коріння і від своїх традицій. Тоді можна легко ними управляти. І е, треба собі уясняти, що сьогоднішнім днем жити, звичайно, не можна. І якщо віра не відродиться, тобто не відродиться у нас розуміння життя таким, як воно є насправді, а не таким, як воно е, комусь хочеться. Взагалі-то, е, ще я один момент хочу пропустив, для чого створювалися релігії? Для чого? І їх три, три з лишнім тисячі релігій. Звичайно, питання треба задати до тих, хто їх створював, але Ну, тих людей в основному вже немає, а цих нов-, ну, є нові. Хто створює нові релігії, можна їм задати це питання. Єдине, я можу узагальнюючим словом сказати, що це потрібно для управління людьми в своїх інтересах. Тобто є група людей, яка заохочує, створює релігію, заохочує людей до своєї релігії і в своїх інтересах вона їх використовує. І це наглядно видно, там поцікавитися, ново, особливо новими релігіями, побачите, як люди і квартири продають, гроші відносять і так далі, і так далі, як той купається, як ці е, власники релігії, як вони купаються в цих грошах, в ванну насипають купюри і, і сам залазить у ванну, і такі фотографії бачили, чого тільки немає, і, там, і так далі, і так далі. Якщо ми, е, наостанок хочу сказати, не відродимо віру, тобто ми не почнемо розуміти життя таким, як воно є насправді, і світ бачити очима реальними, божественними, тоді, то якщо цього не буде, то наша цивілізація просто загине. І це, і це буде жаль. Ну, це залежить від кожного з нас. І в стороні від цього процесу стояти не можна. Тому що це є питання життя і смерті. І наостанок я прошу звернути увагу на заповіді віри. Пункт перший. Люби все існуюче і твори. Пункт другий. Поважай богів і предків своїх. Третій. Живи по совісті. І четвертий. Живи в гармонії з природою. І в мене є питання. Якби, ну це не все, це не все. Тут у нас, у нас ще є, я просто лише деякі привів. Якби хоча б ці пункти, якби були присутні в усіх релігіях світу, то чи був би світ таким, яким він є на сьогодні?